Привіт, любі сміляни!
Доброго вечора, телеглядачі!
Сьогодні понеділок, і це значить, що ми знову підготували для вас найцікавіше.
Ну, якщо ти вже завела тему про найцікавіше, тож по традиції нашої програми почнемо з інформашки.
Тож інформашка.
До Дня людей з обмеженими можливостями зразковий художній колектив Театр естрадної пісні «Ерідан» відвідали восьму школу-інтернат. Культорганізатор концерту Інна Воробйова. Мирослав Остапюк та Ярослав Шулька дуетом «Справжні козаки», Іра Вовк, Віка Гречка подарували глядачам свої пісні. Волонтери сьомої школи Сторчак Інна, Діана Шило, Оксана Бик виконали пісню «Одна калина» та привезли з собою подарунки дітям. І на кінець всі представники художнього колективу «Ерідан» порадували піснею «Пусть всегда будет солнце». Глядачі дружньо підспівували гостям. Концерт видався на славу.
І ми продовжимо розповідати про гуртки будинку дитячої та юнацької творчості.
Адже незабаром він буде святкувати 80-ту річницю.
Тож ми розповімо вам про гуртки, студії та цікавих людей, які працюють в цьому чудовому закладі.
В рубриці «Світ, в якому я живу».
Тож до вашої уваги рубрика «Світ, в якому я живу».
У приміщенні молодшої гімназії діти показували для батьків та гостей виставу «Пепі Довга панчоха». Пепі зіграли три милі та енергійні акторки. Юні актори грали по-дитячому щиро та по-дорослому професійно історію про Пепі Довгу панчоху. Наші юнкори побачили Пепі у школі, у цирку, у компанії поважних панянок, дізналися про її пригоди та про батька короля. Ми ніби поринули в минуле, коли в п'ятому класі сиділи за партами та читали про дівчинку з рудим волоссям Пепілоту, Віктуалію, Рульгардину Крисмінту, Ефраїмсдотер, Довгу панчоху і по-доброму заздрили її пригодам. Як у справжньому Голлівуді, після прем'єри у акторів була фотосесія. Дитяча телестудія «Я+ТИ» може запевнити вас, що юні сміляни та сміляночки поповнять ряди видатних акторів, котрі прославлять Україну.
Сьогодні ведучі рубрики «Сам вдома» зробили такі класні вироби.
Зачекай, давай не будемо відбирати хліб у наших колег, а просто оголосимо наступну рубрику.
Що, відбирати хліб? До чого тут хліб?
Це вислів є такий, кажуть так в народі, розумієш?
Точно, мене ще мама просила хліб купити.
<clears throat> Рубрика «Сам вдома».
Привіт, любі глядачі! З вами рубрика «Сам вдома!» Незабаром новорічні свята.
І діти з нетерпінням чекають на них.
І не просто чекають, а й готуються до новорічних свят.
Адже в них вдома будуть подарунки під ялинку. Подарунки під ялинку, і це так чудово.
А ще приємніше їх дарувати.
Тож сьогодні ми робимо привітальні листівки, щоб нагадати всім друзям, всім родичам, що скоро новий рік. Тож до роботи!
Вмикаємо фантазію!
Ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, скік, скік. Ось який веселий новий рік. Дід Мороз, чарівник, диво він творити звик, для малят і звірят, для всіх мами, для тат, свята кращого нема, як ця радісна зима. Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь від неї віник, втік, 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 он який потішний новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято новий рік. А за вікном кружляє завірюха, і морозець щипає всіх за вуха. А нам біля ялиночки чудово, усе тут незвичайне і казкове. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, він пакуночки роздав, з Новим роком привітав.
Лена, скажи мені, будь ласка, чи доводилось брати тобі інтерв'ю в перехожих, наприклад, на якусь соціальну тему?
Ех, Настю, наші сміляни настільки заклопотані, що їм не до цього.
А ось наші дівчата з рубрики «Шпаргалка» так не вважають.
Тож рубрика «Шпаргалка».
Привіт, любі глядачі!
Привіт усім! З вами рубрика «Шпаргалка».
Цей тиждень був такий насичений, скільки подій відбулося.
Так, особливо багато роботи впало на плечі волонтерів.
Ти тільки що сказала слово волонтери, а ти знаєш, хто такі волонтери?
Я знаю. Волонтер – це насамперед свідомий громадянин, який бере активну участь у житті суспільства. Давай запитаємо наших смілян, чи знають вони, хто такі волонтери і чим вони займаються.
Яке свято відмічають 5 грудня?
День волонтера.
А ти знаєш, чим займаються волонтери?
Так, вони допомагають іншим і нічого не беруть взамін.
5 грудня День волонтера.
А ти знаєш, чим займаються волонтери?
Знаю, я сама вже рік, як рік волонтер, і ми допомагаємо іншим, проводимо акції, розповідаємо про хвороби, та багато про що розповідаємо. А іноді проводимо розважальні акції, «Весна у місті», «Санта Квест». До речі, скоро буде Санта Квест, якщо є ідея або бажання взяти участь, приходьте.
Скажи, будь ласка, яке свято відмічають 5 грудня?
День волонтера.
А звідки ти знаєш?
Ну, це, звичайно ж, ЗМІ, а також я волонтер. Ось 5 грудня були на конференції волонтерів зі всієї Сміли. Кожна школа представляла свою волонтерську діяльність. Нас привітав Головченко і його замісники. Волонтери, ну, вони проводять акції. У нас у Смілі безліч таких акцій. На жаль, я не у всіх приймала участь. Дуже цього року відлічилась літня школа волонтерів. В мене їздила туди подруга, я не змогла по причинам. Було чрезвичайно весело, зробили навіть такий фільм. Ми тоді безліч емоцій, потім акція «Серце до серця». Деякі люди не давали гроші, вони боялись, що це якась, скажімо так, афера, але ні. До речі, одна із моїх подруг зайняла перше місце по області і поїхала на фестиваль в Польщу та такий маленький тур по Європі.
5 грудня відмічають День волонтерів.
Скажи, хто такі волонтери?
Волонтери – це ті люди, які допомагають іншим не на свою користь, а на користь інших.
День волонтерів.
А звідки ти знаєш?
Про це свято розповідають по телевізору, по радіо. І я знаю, що волонтери допомагають різним бездомним тваринам виживати, коли їм нема чого їсти і холодно. Вони роблять людям добро просто так, ні за які гроші.
День волонтерів.
А звідки ти знаєш?
Його показують по телебаченню, а також розказують по радіо.
Добре, а чим займаються волонтери і взагалі хто це такі?
Вони дають людям все безплатно і годують котів і собак.
Волонтери – це такі люди, які займаються якимись добрими справами за власним бажанням. І, до речі, на Майдані є багато волонтерів, вони роздають теплий одяг.
День волонтера.
Да.
А хто це такий і чим займаються волонтери?
Ну, я думаю, що волонтери вони займаються збиранням яких-небудь чи коштів, чи чого-небудь іншого.
А ви знаєте, хто такі волонтери?
Знаю. Волонтери – це такі молоді хлопці, дівчата, які допомагають людям на користь для людей, а не для себе. Вони такі, знаєте, як альтруїсти. Вони роблять все для того, щоб комусь було добре. І, до речі, волонтери не тільки допомагають людям, а й ще тваринам, собачкам, там, кошечкам бездомним, безхатним. Ну так, зараз на Євромайдані такі політичні події в нашій Україні, на Євромайдані дуже багато волонтерів, які також займаються своєю справою, роздають їжу, теплий одяг. А користуючись нагодою, хочу привітати всіх волонтерів нашого міста з їхнім професійним святом. Вони роблять дуже шляхетну справу, допомагають тим, кому потрібна допомога. Вітаю вас, любі друзі, з святом!
І знову ми з вами.
Ти чого це така весела?
А чого мені сумним обличчям ходити? Тим паче наступна рубрика «Кухня ТВ».
Точно, як я могла забути, адже саме на цій рубриці ведучі готують найсмачніші страви.
Так, просто пальчики оближеш.
Тож рубрика «Кухня ТВ». Привіт усім!
З вами наша рубрика «Кухня ТВ».
Дівчата, в нас проблеми. Я просто не знаю, що нам робити.
Тихіше, заспокойся.
Спочатку поясни, що за проблема.
Ну як, ви забулися?
А що ми повинні пам'ятати?
Ну, день народження у Насті, а що дарувати будемо?
З будь-якої ситуації є вихід. І так, що ми маємо?
Бісквіт.
Згущене молоко та йогурт.
Тоді які проблеми, люди?
Ми повинні розрізати тортик та помазати його цим всім смачненьким.
Тож до роботи.
Ось такий чудовий тортик для нашої Настюші.
З днем народження, Настю!
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Настя! Happy birthday to you!
Сьогодні це все.
На жаль, нам з вами вже час прощатись.
А ми зустрінемось наступного понеділка на цьому ж місці.
Цей же час.
Па-па!